Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Добрий день, дорогі друзі! З вами програма "Малюваки" і я її ведуча Уляна. Ой, ой. Сьогодні ми будемо з вами. Ой, тобто ви будете слухати, а я буду розказувати. І будемо з вами гратися. І скоро до мене прийдуть мої друзі.
Привіт! Ми до вас!
Дуже рада вас бачити.
А де Уляна?
Я Уляна.
Ти щось не схожа на Уляну.
Як не схоже? У мене ж і костюм такий.
Так, такий. Я бачила у програмі.
Ну що, пограємо?
Так!
О, привіт всім! Сьогодні така хороша погода. Хочеться гратися, пустувати. Але самому сумно, та й Поліна знову десь поділася. О! Здається, то Уляна. О, зараз в неї запитаю, де поділась Поліна. Уляно! Уляно!
Уляна! Уляна! Привіт, друзі! А де Уляна? Вона щойно тут була.
Ми не знаємо.
А, я зрозумів. То насправді вона тут, але вона грає в таку гру піжмурки. То я теж йду грати. Уляно, я тебе не бачу, але я йду тебе шукати. А де Уляна?
Це є Уляна.
Та ну, це Поліна. Я її знаю, ні з ким не переплутаю.
Ну, розумієш, Гошко, я просто хотіла побути Уляною, ну, погратися у ведучу програми «Малюваки».
Ну, так, розумію. О, а це цікаво. О, Уляно, а ходімо грати.
Ходімо.
Уляно, а ти розкажеш нам цікаву історію?
Ну, потім. Давайте пограємось.
Давайте гратися! Побігли! Собака, тікай звідси! Друзі, стійте! Я зрозумів, хто я. Я білка, до того ж летюча. Уа!
Ти ж ведмідь.
Ні, то тільки хутром я ведмідь, а в душі я білка. Як мені тепер хочеться горіхів, як справжній білці.
В мене є горіхи. Хочеш?
Все. Не буду більше їсти мед, бо білки його не їдять. Відтепер, чули мене, лише горіхи. На-на-на-на, оп, оп, оп.
Стійте, друзі!
Ой,
Я білка, а тому що я вмію стрибати по деревах.
тільки не це.
Хе-хе-хе.
Ой, ой, Гошко, може, не потрібно. Ведмеді ж не стрибають по деревах.
Поліно, ведмеді, може, ні. А білки стрибають. А я білка.
Гошко, ну не потрібно. Ну якщо ти впадеш, що ж я робитиму без свого друга Гошки?
Поліно, я вже не Гошка, я білка.
Ой, Гошко, ой, білочко, як тобі допомогти?
Здається, я все-таки ведмідь. І мені ніхто не допоможе.
Ой,
Поліно, допомагай. Рятуй.
білочки, допоможіть, будь ласка, нашому ведмедику.
Я білочка теж.
Ой, ой, скоріш сюди.
Скоріше.
Ой, Ой, тримайся! Тримайся, білочко!
Я намагаюсь, але вже руки слабшають.
Гошко!
Здається, все-таки я не білочка.
Ой!
Боже, допоможи мені.
Ой!
О! Білочки! Я не білочка. Я не білочка. Ой, дякую вам, друзі. Дякую. Дякую вам.
Друзі, прийшов час біблійної історії.
Так, але я не знаю, що вам розказати. Може, подивимося мультик?
Можна й подивитись. Давайте.
Привіт всім! Я рада вас бачити. Як справи?
Привіт, Уляно! Ми теж тебе раді бачити. Ми так за тобою скучили.
З тобою завжди так цікаво.
Так.
Вибач, тітонько Уляно, що я одягла твій одяг. Просто я хотіла побути тобою і провести програму «Малюваки», поки тебе немає.
Щоб провести програму «Малюваки» і розказати цікаву історію, не обов'язково бути мною. Найкраще бути самим собою. Ви такі розумні та гарні, і Бог створив вас особливими.
Уляно, а почитай нам свою чудову книгу.
Так.
Я пропоную це зробити Поліні. Поліна, допоможеш мені? Проведеш програму?
Звичайно.
Бувай!
Ой, а як я далі без тебе?
Нічого, ти справишся.
Бувай, Уляно!
В цій чудовій Біблії написано, що Бог створив усіх людей і усіх тварин.
Наш Господь прекрасний, величний і дуже добрий.
А нас, людей, Бог створив схожими на себе.
Недарма цар Давид написав чудовий псалом, що хвалив Бога.
Там є такі слова.
Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, Господи, я розумію це.
Так, ми дивно створені, не схожі один на одного, кожен особливий і неповторний.
Хоч люди інколи ведуть себе і погано, все ж таки Господь ніколи не перестає всіх нас любити.
Бог у своїй Біблії сказав такі слова до усіх людей.
Не бійся, я спас тебе. Ти мій. Коли ти будеш в біді, я буду з тобою. Нічого не трапиться, не бійся, тому що я твій Господь.
Бог хоче, щоб кожен був самим собою, а не кимось іншим.
І що, мені не треба тепер бути білкою?
Ні, бо тоді у мене не буде доброго друга Гошки.
Так, ще застряну десь на гілочках або впаду.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Ким я стану, коли виросту?
Якось у школі проходив тиждень професій. Хтось хотів стати лікарем, хтось вчителем, художником, архітектором чи співаком. Кожен з нас має мрію в дитинстві, однак, як часто ми констатуємо, сталося не так, як гадалося. Мені так багато усього подобається. Здається, я могла бути ким завгодно. І вчителем, і лікарем, або навіть бути архітектором.
Ох, Сінті, як же тобі непросто! А я от напевне знаю, що буду диригентом оркестру. Що скажете, друзі? Ха-ха-ха!
Хто б міг подумати? Думаю, що я залюбки приходитиму на твої концерти.
Як щодо тебе, Джейсоне, ким ти будеш, коли виростеш?
Навіть не знаю. Напевно, буду ніким.
Що це значить?
Те й значить, Майкле, всі ці професії, я не знаю. Кожна справа гарна, але якщо буде достатньо грошей, то не доведеться думати про професію, так?
Стривай, що це ти говориш? Ти не мрієш оволодіти жодною з професій і чогось досягти?
Не в цьому річ, друже. Я просто не хочу бути кимось.
Насправді не так і важливо те, що ти не знаєш, ким саме хочеш бути в дорослому житті, але зовсім інше взагалі не хотіти кимось бути. Іноді професія не робить нас багатими, але вона впливає на щастя й сенс нашого життя, тож нехтувати нею нерозумно. Між іншим, у класі лунали підготовлені доповіді по темі.
Я мрію стати пожежником, тому що вважаю, що це професія хоробрих людей, яка є надзвичайно важливою.
Я хочу стати художницею, мені дуже подобається малювати, я люблю мистецтво. У майбутньому я вже визначилась, я хочу бути лікарем.
Я хочу бути водієм таксі. Я хотів би працювати тим, ким працює мій татко. У майбутньому я хочу стати диригентом оркестру, оскільки мені дуже подобається музика і головним чином класична.
Джейсоне, ти наступний. Я сподіваюсь, ти щось приготував для нас сьогодні, так?
Ні, вчителю, мені шкода, але, на жаль.
Джейсоне, хіба це не важливо?
Ех, вчителю, я не хочу бути кимось. Насправді мені не хотілося б працювати взагалі. Всі ці стандарти, вчасно приходити, тяжко працювати, а грошей як кіт наплакав. Ні, мені навіть згадувати про це сумно, не те, що мріяти.
Але, Джейсоне, всі люди мають працювати. Одного разу всі ви маєте кимось стати, реалізувати себе. У вас буде своя сім'я і відповідальність. Джейсоне, таке життя.
Так, але роздуми щодо професії не мають до мене ніякого відношення. Дякую за розуміння.
Ніщо не могло змінити думку Джейсона, хоч він і усвідомлював, що вона невірна, а він не правий. Заняття закінчилися, і він швидко побіг зі школи, тому що не хотів ні з ким говорити. Пробігши два квартали, він озирнувся і побачив, що Майкл іде слідом. У цю саму секунду попереду нього визирнув стовп, якого він заздалегідь не побачив, тож коли він повернувся і помітив перепону, ухилитись було неможливим.
Ай, моя голова!
Ти в нормі, хлопче?
Та я вдарився головою у стовп, і це трохи боляче, але думаю, що все минеться, дякую.
Буває, будь обачнішим.
Новини! Новини за сьогоднішній день! 2 січня 2050 року!
Ого, я настільки сильно вдарився, що мені почулося, начебто хтось сказав, що зараз 2050 рік.
Але зараз таки 2050-й.
<laughs> Що?
Що тут трапилось? Якийсь хлопець втратив свідомість?
Пітере?
Юначе, ми знайомі чи як?
Мені терміново потрібен лікар.
Хлопче, та що з тобою?
Покличте лікаря, негайно, будь ласка.
Спокійно. Що ви відчуваєте?
Сінтіє?
Цього не може бути. Неможливо, я божеволію.
Ходімо, друже, сховаємось за цим театром.
Фух, нарешті безпечне місце. Я не знаю, що відбувається. Я вдарився, прийшов до тями, а на дворі вже 2050 рік. І всі мої друзі. Що це за музика?
Це оркестр. Вони репетирують концерт, який відбудеться у нашому місті наступного тижня.
Майкле? Ні, що ж це коїться? Допоможіть мені, будь ласка, хто-небудь. Де ти живеш?
Вибачте, містере, але у мене немає дому. Мій татко був простим чоловіком, багато працював, але він ніколи не навчався. З ним трапився нещасний випадок, і він помер. З тих пір у нас немає помешкання, щоб там жити.
А, співчуваю.
Ось подивіться на фотографію. Це мій татко.
Що? Це ж я! Ні! Ні!
Джейсоне, ти в порядку?
О, моя голова.
Ха-ха-ха! Як ти мене налякав, друже!
Ай! О, Майкле, як добре тебе бачити колишнім.
Про що це ти?
Не зважай, зате я знаю, що коли виросту, то стану архітектором. <laughs>
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Годиночку, ти що, мене не впізнаєш? Я ж не Уляна, я Поліна.
Чекайте, друзі, а хто з нами тепер буде робити поробку?
Я робитиму.
Ура!
Щоб зробити з диска оригінальну рамочку, нам потрібні старий диск, пластилін, товста нитка і, власне, маленьке фото або картинка. Друзі, якщо у вас немає фото, то зробіть автопортрет. Якщо ви хочете, щоб рамочка для фото висіла на стіні, прикріпіть до неї перед початком нитку. Ось так. Тут всередині буде фото. Його ми можемо вирізати ось таким овалом і прикріпити усередині за допомогою клею.
А по краях нашу рамочку треба прикрасити. Я пропоную використати свою фантазію і зробити це із пластиліну.
Для створення саморобки рамочка для світлин вам необхідні старий диск, пластилін, товста нитка, власне, маленька світлинка, прикраси та яскрава посипка.
Ось і готове. А нам, друзі, з вами треба прощатися. Такий сьогодні був веселий день, треба й відпочити.
Так, а мені як ведмедю, ви знаєте, ліпше все ж таки ходити по землі, аніж стрибати по деревах. Ну, отак.
Це точно. Пам'ятайте, що кожен із вас особливий. І таким вас створив Господь.
Так.
Він не міг помилитися.
Ні.
Робіть свої рамочки для фото. До побачення!
До побачення!
Побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".